Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – яка роль шкіри в організмі людини? Весела пісенька дзвіночка нагадала про урок. Я бачу ваші милі личка і очі з безліччю думок. Ми помандруємо в світ чудовий, що природою звуть, та лиш кмітливість і увагу з собою взяти не забудь. Отже, яка у нас зараз з вами пора року? Зима. Який місяць? Січень. Яке сьогодні число? 14. Чи було зранку сонечко, чи були опади? Яка температура повітря? Молодці. Пригадаємо, що ж ми знаємо про шкіру? Шкіра – це зовнішній покрив тіла людини, який захищає його від різноманітних ушкоджень, холоду, спеки, бере участь у регулюванні температури тіла. Завдяки шкірі в організм людини не проникає вода, шкідливі мікроорганізми. Головна роль шкіри – це захист внутрішніх органів від різних ушкоджень. Як же за нею ми доглядаємо? Так, оце водні процедури кожного дня, захищаємо від сонця і одягаємося тепліше, коли на вулиці холодно. Мікроорганізми – це крихітні організми, які можна побачити лише за допомогою мікроскопа. Чому внутрішні органи потрібно берегти? Всі органи взаємопов'язані між собою для повноцінної роботи цілого організму. Тому основне завдання людини – це піклуватися про своє здоров'я. Якщо ми візьмемо розглядувати свої долоньки, так, доторкнемося до неї. Яка шкіра на дотик? М'якенька. Відтягнемо шкіру з зовнішнього боку долоні. Спочатку відтягнули, а потім відпустили. Що можемо сказати? Вона повертається, так, шкіра пружна. Якщо ми з вами візьмемо, помастимо по лобі, а потім поставимо на скельце або на наш телефончик, так, то на ньому залишиться масляна пляма. Звідки вона взялася? Шкіра у нас м'яка, гладенька, пружна, еластична, тому вона не заважає нам рухатися. Якщо ми говоримо про шкіру, вона має під мікроскопом ось такий вигляд. Це будова шкіри, так? Це у нас такі частинки пори, з яких виходить так, водичка зайва, волога. Так, далі залоза, що виділяє піт. Ось вона така завітушечка має. Залоза, що виділяє жир, волосинки, це цибулинка, так, де починається. Червоним це у нас кровоносні судинки. Пори – це маленькі отвори, що виводять на шкірну поверхню жир та піт.
Отже, які ж функції шкіри? Шкіра захищає наш організм. Незважаючи на те, що шкіра гладенька, вона дуже м'яка і пружна. Вона здатна витримати різні механічні впливи. До речі, шкіра – це найважчий орган тіла. Шкіра дорослої людини важить близько від 4 до 7 кг. Шкіра зберігає в організмі воду. Крім того, що вона не пропускає вологу, вона не дозволяє воді, що міститься в організмі, випаровуватися під час сонячних променів або високої температури. Шкіра регулює температуру. Спекотна погода на тілі виступає піт. Випаровуючи, піт охолоджує температуру тіла, завдяки чому воно не перегрівається. Шкіра бере участь у дотику. На одному квадратному сантиметрі шкіри близько 150-200 нервових закінчень, що здатні сприймати всі види відчуттів. Шкіра не пропускає в організм бактерій. Це такий живий панцир, який постійно оновлюється. Її верхній шар старіє, обсипається, а під ним вже є новий. Завдяки роботі сальних залоз тіло людини покриває тонка жирова плівка. Вона надає шкірі гладкості та еластичності, оберігаючи її від розривів і тріщин, через які в організм можуть потрапити мікроби. І шкіра допомагає нашим легеням дихати. Вона теж здатна поглинати, виділяти кисень, здатність шкіри дихати незначна, але через організм можуть проникнути отруйні гази та інші шкідливі речовини. Кажуть, чистота – запорука здоров'я, як же ж наш організм захищається від шкідливих мікроорганізмів? Є хвороби, які виникають при зараженні людини бактеріями та вірусами. Шкіра є першим захисним бар'єром. Коли ми миємося, то знищуємо мікроорганізми і віруси, які потрапили на нашу шкіру та здатні спричинити різні хвороби. Щоденний душ дає змогу позбутися неприємного запаху поту, який також зумовлюють бактерії. І які ж заходи допомагають нам тримати наше тіло в чистоті? Так, це що в нас? Це ми миємо з вами ручки, потрібно мити руки декілька разів на день, до після їжі, а також після туалету. Далі. Обличчя, вуха, шию ми миємо два рази на день, вранці та перед сном. Треба мити все тіло милом губкою не рідше один раз на тиждень. І зуби потрібно чистити хоча б два рази на день, вранці перед сном, і не менше 2 хвилинок. Отже, розгорніть, будь ласка, свої зошити на сторіночці 3. Сьогодні ми працюємо тільки з однією сторіночкою. Позначте галочку правильну відповідь. Захищає внутрішні органи. Шкіра захищає? Так, поставили галочку. Завдяки порам в організм проникає вода. Проникає вода? Ні. Захищає від спеки і холоду? Так. Запобігає проникненню в організм хвороботворних мікроорганізмів? Так.
Далі, наступне. Нам потрібно з вами записати, що має до людини, що до тварини, що в них спільно. Зараз ми з вами поговоримо усно, потім ви зупиняєте відео та запишете все, що потрібно. Так, мислить. Це людина, дихає. І людина, і тварина, тобто відноситься ще й до спільного. Говорить. І людина, і тварина, тому й до спільного. Спілкується, а це вже людина, адже передається мова. Живиться. І людина, і тварина. Ходить прямо людина. Росте. І людина, і тварина. Працює людина. Розмножується і людина, і тварина. Отже, до людини в нас буде найбільше, і це, що у нас є? Мислить, пишемо мислить, говорить, спілкується, живиться, ходить прямо, росте, працює, розмножується. Так, до спільного. Так, давайте спочатку тварина, а потім спільного. Дихає, говорить, живиться, росте, розмножується. Пишемо дихає, кома, говорить, живиться, росте, розмножується. І до спільного дихає, говорить, живиться, росте, розмножиться. Зупиняйте відео, скільки вам потрібно часу, тоді продовжуємо. Так, досліджуємо з вами шкіру, позначаємо або так, або ні. На дотик шкіра м'яка і пружна. Так, на скирці залишилася пляма жиру, отже шкіра виділяє жир. Так, на поверхні шкіри помітні волоски пори, через них виділяється піт і жир. Так, ні, не виділяється через волоски, так, через пори тільки.
Жир і піт виділяється через пори, через волоски жир і піт не виділяється. Отже, шкіра захищає внутрішні органи людини від ушкоджень, спеки, холоду, хвороботворних мікроорганізмів і вірусів. За шкірою треба ретельно доглядати, дбати про її чистоту. Так, ми з вами опанували цю тему. Ваше буде домашнє завдання – це виконати інтерактивну вправу. Впевнена, ви впораєтеся. Я вам дякую за урок. До побачення та гарного дня.